Я там нічого. Я запитав, що може було. Да? Електрика і підвід води з того боку, тобто водичка у нас тут відсутня. Зараз всі будуть збори, я просто поясню дещо як, що ми там перекладемо і на відстані там, напевно, так от поставимо щити і ще перекриємо до половини. Якщо ударна хвиля вдарила туди, загасити її максимально. Будеш потім біля машинки все.
Ми сьогодні замінювали дренажні труби, <clears throat> виявили на місці копання бойову гранату. Ми обгородили місце знахідки і зателефонували правоохоронцям і в рятувальну службу.
В даному випадку у нас було виявлено ручну гранату F1, яка в даному часі є нетранспортабельною, тобто на неї відсутні запобіжні засоби, і в даному випадку вона підлягає знищенню на місці. Розліт уламків у цього вибухонебезпечного предмету до 200 метрів і несе себе небезпеку при механічній дії, тобто зрушення з місця. При виявленні вибухонебезпечних предметів прохання не торкатися їх, не переміщати, не розводити поблизу них багаття, а обозначити на місцевості так, щоб це було видно, забезпечити відсутність людей біля нього і повідомити органи місцевої влади, міліцію або перезвонити за телефоном 101.
Біля одного із будинків по вулиці Богдана Хмельницького працівниками, які проводили теплотрасу даного будинку, було виявлено одну ручну гранату часів Великої Вітчизняної війни Ф1. Було проведено виїзну комісію ТЕБ та НС, здійснено ряд заходів щодо ліквідації даного вибухонебезпечного предмету.